Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення П-подібного французького балкону буде. Показуємо хід виконання робіт. Виконали демонтаж старих дерев'яних конструкцій, обшивки на стелі, обшивки зовні на металевих перилах, зачистили те, що нам буде заважати, на бетонній стяжці. У замовленні в нас було замовлено виніс по підлозі. Ось таким чином виконується. Майстри поки ще не зрізали металеві перила для безпеки та зручності виконання робіт. На стелі поки нічого не виконували, лише наварили металевий каркас. Після того, як уже каркас металевий виносу вже був зварений, встановили, виставили металопластикові конструкції. Тут у нас замовник обрав український виробник профіль ВДС. Фасадна частина з двох конструкцій через підсилюючі стійки, кути, звичайно, стандартно через кутові з'єднувачі. Нижня частина по боках ми бачимо зліва сендвіч-панель, знизу у нас склопакети і справа теж склопакети. Бокові частини мають розділення навпіл, половина поворотно-відкидна, фасадна частина, дві секції посередині поворотно-відкидні. Склопакети клієнт захотів двокамерні, оскільки балкон буде теплого варіанта. Відразу на підлозі ми зробили теплу підлогу, в значенні утеплили її стіродуром, накрили ОСБ плитою. Показуємо, також тут було замінено нами, до речі, балконний блок. Показуємо, встановили балконний блок, встановили новий підвіконник і стелю вже облаштували пластиковою безшовною вагонкою, теж з утепленням. І закінчення виконання вже робіт це було встановити на підлогу ламінат, встановити плінтус. Ось таким зовнішнім виглядом це все у нас закінчується. До речі, гарно вийшло поєднати ще, облаштувати стіну будинку якимось прозорим лаком і буде виглядати дуже гарно. Стеля у такому виконанні, електрику сюди клієнт не захотів додавати, можливо, на стіну вже самостійно буде виносити якісь світильники або залишить у такому вигляді. І з вулиці показуємо збоку. Ось таким чином виглядає наш балкон. Це у нас на четвертому поверсі із п'яти, тому дах ми зверху не робили. Стан плити ми показували вам як нижньої, так і верхньої. Винос тут замовлений на 30 см вперед, нагадаю, тому вигляд з вулиці безпосередньо ось такий.